Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Результати сівозміни, перевірка якості харчування у школах, робота екіпажів Б П Л А та ситуація зі сказом тварин. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Станом на вісімнадцяте вересня на Миколаївщині зібрано шістдесят три тисячі шістсот тонн соняшника зі ста шести тисяч гектарів, трохи більше чверті від засіяних цією культурою площ. Середня врожайність шість центнерів з гектара. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний спеціаліст департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Для порівняння, у посушливому дві тисячі двадцять четвертому році середній врожай по області був п'ятнадцять і шість центнерів з гектара. Цього року через погодні умови зазнали прямих збитків на суму сім мільйонів гривень, каже голова правління сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб. Це лише витрати на вирощування, без урахування втраченого прибутку. Допомогла вижити співпраця з колегами. Зокрема, поле площею двадцять вісім гектарів обробляли у рамках обміну з сусіднім підприємством, яке вирощує томати, використовуючи крапельне зрошення. Тут зібрали по двадцять центнерів соняшника з гектара.
Для того, щоб покращити і нам, і їм сівозміну, ми зробили на один рік обмін полями. Так само ми після на їхніх ж полях посіяли зернові, то для цього року у нас там було по сім тонн врожайність, сім-вісім сипало. Якщо на інших полях у мене було по шістсот кілограм, то на полях після крапельного зрошення сім-вісім тонн ми взяли зерновими.
Навесні поле засіяли різними гібридами соняшника, каже керівниця. Кращий результат дав гібрид «Піонер сто шістдесят вісім», районований для південних умов. Навіть на інших ділянках, які не були під поливом, його збирали по тринадцять центнерів з гектара, розповіла Людмила Голуб. Але загалом майже половина посівів соняшника загинули від посухи.
У нас із жовтня місяця по цю пору випало сто сорок міліметрів опадів взагалі. З них продуктивних було в районі сімдесят міліметрів. Все інше просто випало і зразу видувалося вітрами. І у нас було посіяно триста сорок гектарів соняшника, із них сто шістдесят гектар ми просто перебили катками. Взагалі не збирали. Була така ділянка, як тридцять гектар, де ми зібрали по сто двадцять кілограм з гектару. Це взагалі нічого, навіть на, на пай не вистачить розрахуватися. Але на цьому полі соняшник є.
Володимир Афанасьєв повідомив, що станом на вісімнадцяте вересня на Миколаївщині зібрали соняшник зі ста шести тисяч гектарів. Навесні було засіяно чотириста десять тисяч. Середня врожайність цієї культури – шість центнерів з гектара. Торік було п'ятнадцять центнерів шістсот кілограмів.
У Миколаєві з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня інспектори перевірили якість харчування у школах. За результатами інспекції було прийнято рішення замінити деякі страви, говорить заступник міського голови Анатолій Петров.
До двадцять п'ятого вересня цього року директора шкіл аналізують чотирьохтижневе меню, і ми вийдемо на його видозміну, тобто деякі страви ми приберемо з меню, ті, які діти не хочуть категорично їсти. І зробимо заміну, яка відповідатиме триста п'ятій постанові, тобто калорійність ми маємо зберегти, замінивши страви і технологію їх приготування.
Крім того, Анатолій Петров зазначив, школам не вистачає професійного обладнання.
Сьогодні, відповідно до цього меню, необхідно мати надсучасне технологічне обладнання в закладах освіти для того, щоб приготувати ті блюда, і вони мали естетичний вигляд, щоб вони мали смакові якості, які е, закладені до меню.
До комісії увійшли не тільки представники міськради та Держпродспоживслужби, а й батьки, говорить Петров.
Ми дегустували продукти харчування, ми все фотографували, ми перевіряли харчоблоки, ми перевіряли е, збереження продуктів. А, ну, якщо так сказати чесно, то в більшості випадків ми не виявили якихось серйозних порушень. А в деяких випадках так, ми виявили, скажімо так, саму систему, трошки порушену систему приготування їжі, скажімо так, в двох закладах.
Процес налагодження та покращення якості харчування у закладах освіти продовжуватиметься, і комісія планує періодично виконувати повторні перевірки, говорить Петров. Нагадаємо, десятого вересня міський голова Олександр Сенкевич повідомив про скаргу у соцмережах від батьків на їжу в закладах освіти та доручив створити комісію. Розвідка, визначення координат та ураження. Екіпажі безпілотників сто двадцять третьої бригади тримають смугу оборони на Миколаївщині. Чим та як працюють бійці в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Одеса», дізнавались наші кореспонденти. Військовослужбовець на псевдо «Вітер» тримає в руках «Мавік», який між собою бійці називають весільним дроном.
Використовується для спостереження переднього краю, от, передових позицій противника, його виявлення, переміщення особового складу і нанесення вогневого враження.
Жива сила, неукріплені бліндажі, техніка – на все це є відповідні боєприпаси, говорить Вітер. Військові Р Ф намагаються збити дрони українських оборонців зі стрілецької зброї, тому потрібно відчувати дистанцію, каже оператор.
Якщо вони вже не можуть нас збити стрілкотньою, вони включають подавлення, РЕБ, той же самий.
От. І тоді ми е, тим самим збільшуємо свою дис- дистанцію до них. Ну, вона нам не мішає, ми їх все одно бачимо.
Оператор дрона «Камікадзе» Малазар служить від початку повномасштабного вторгнення. Починав з піхоти, зараз працює з повітря.
Ми піднімаємо F P V, коли е, наші побратими на Мавіку чи на крилі кажуть, що знайшли ціль, там або бліндажі, або С П, або рух піхоти чи техніки. І ми заряджаємо F P V е, і полетіли туди.
У темну пору доби підіймають важкі бомбери.
Мы вылетаем и разносим блиндажи, разносим укрытия, абсолютно как бы все равно какие. Тщательно перед э, каждым вылетом э, попрацьовуємо план, что за цель и куда, то есть мы куда, что мы заносим для хорошего К П Д.
За даними офіційного сайту Держпродспоживслужби, у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні збільшились випадки захворюваності на сказ серед домашніх та диких тварин. Карантин запровадили у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та інших областях. Миколаївщини серед них немає. Сезон полювання на Миколаївщині з початку повномасштабного вторгнення офіційно відкрили восени дві тисячі двадцять четвертого року. Єгер лісового та мисливського господарства Христофорівки Степан Буга розповідає, за два роки заборони чисельність диких тварин в області значно зросла.
Дичі у нас додавалося, і заєць додався, фазана, звісно, теж дуже багато. От, е, кабани, кози є. А там, де є кабани і коза, ну, є і вовк. Вовк, лисиця. Та на даний момент ми повинні відстрілювати лисиць, здавати на аналіз. Так що як багато на даний момент хвороби, ну, бешенство.
Провідний мисливствознавець філії «Південний лісовий офіс» Максим Гайдаш каже, з дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відкритий сезон полювання на пернату, хутрову та копитну дичину. Єгерями підприємства та мисливцями з початку року здобуто сто десять лисиць, три вовка та тридцять один шакал.
Єгерською службою підприємства разом з представниками ветеринарної медицини проводяться заходи з регулювання чисельності хижих та шкідливих тварин та заходи по пероральній імунізації диких тварин проти сказу. Шляхом розкидання вакцини, що мають вигляд брикетів, розміром з сірникову коробку.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Миколаївщині було зареєстровано двадцять один неблагополучний пункт сказу, а в серпні дві тисячі двадцять п'ятого – двадцять шість. Втім, у результаті проведення профілактичних заходів у вересні їх кількість зменшилася до чотирьох, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби в Миколаївській області Олег Прищенко.
За цей рік, то це найбільше безпритульні тварини, які не були раніше вакциновані. Також були це В Р Х, велика рогата худоба в господарствах, І лисиці. Це ті, що виявлялись, ну, протягом цього року. А періодично, то ну, майже кожного місяця один-два випадка стається.
Станом на серпень у рамках планових профілактичних заходів від сказу щеплено дев'яносто шість тисяч котів і собак та понад двох тисяч безпритульних тварин, розповідає Олег Прищенко. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.